Гра Manor Lords, максимальна складність, продовжуємо далі. Але наразі зараз у нас буде такий невеличкий тест. Після минулої серії, коли перемога була саме лучниками, деякі в коментарях писали, що можна було трохи відіграти краще і краще не натискати там деякі їхні скіли. Давайте зараз випробуємо, тому що мене це теж зацікавило, прийшлось трохи відкотитись, я потім повернуся, ми продовжимо далі грати. Дивіться, ось розбійники тепер йдуть звідси. Тобто тоді у нас був напад звідси, а тепер вони звідси йдуть, вони вже трохи підійшли. Зараз я буду формувати підрозділ, поставлю ось тут його на пагорбі і ніяких вказівок їм давати не буду. Тобто нехай вони стоять і стріляють по розбійникам. Потім буде наступне. Я їм накажу, щоб вони саме атакували, тобто йшли вперед. І далі ще буде у нас розподіл на два підрозділи, тобто по дванадцять чи скільки їх там буде. Так, поїхали. Створюємо підрозділ. тридцять два. Бач, в цей раз тридцять два вийшло людини, а тоді в мене вийшло тридцять, тобто на одну людинку навіть трохи більше. Так, ось пагорб, такий же самий. І я наказую, щоб вони підійшли. Де вони там? Та ну, повинні встигнути зібратися, тому давай. Поїхали, зараз трохи потестуємо. Щоб я вже розумів, дії тоді були мої правильні чи неправильні. Так, ось розбійнички потихеньку підходять. Потім я знову завантажу це тестове збереження і тоді буду вже розділяти там лучників або ще щось робити. Так, ви стоїте на пагорбі в два ряди, як я тоді поставив. Ось таким чином. І нічого не робите. Тобто ось у вас збалансована позиція, а, стрільба за готовністю я не натискаю, тобто нічого не роблю. Все, чекаємо, що відбудеться. Можна кінематографічно включити камеру і подивитися. Хоча зачекай, мені ж треба подивитися статистику, що буде відбуватися. Ось вони підходять. Залп один. Залп другий. Просто мені написало, що там сім залпів вони б могли зробити. Третій. Четвертий. Все одно чотири залпи вони дають, що так, що так. Ну і п'ятий був впритул залп. Все. Максимально, навіть якщо на збалансованому робити, максимально п'ять залпів вони дають. Тобто, не вийшло б там би більше семи залпів. І диви. Диви.
Лучників просто розбили. Ну, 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 тут навіть трохи більше було лучників. Так що, якщо їх зовсім не чіпати, цих лучників, ось програш. Бачите, вони їх просто рознесли. Винесли, можна сказати. Так, добре, давай тепер другий сценарій завантажуємо. Тобто перший сценарій, котрий мені розповідали, по типу, якщо їх зовсім не чіпати і вони перемогли, тобто такого б не було. Та слухай, ти так і не перевіриш. Завантажив знову тестово це збереження, вони забагалися, диви. Стоять і чомусь не рухаються. Ну давай зараз я створю підрозділ і спробую до них підійти впритул. Може вони якось потихеньку реагувати будуть, чи може зараз відреагують, коли я... Ні, вони просто стоять. Чекає наказів. В сенсі чекає наказів. Так, добре, зібрав підрозділ. Давай тепер ми сюди підійдемо. Треба, щоб вони загралися. О, загралися. Пішли? Все, йдуть. Йдуть. Загралися. Відходжу тоді на позицію, де ми і були, щоб ми саме на одному місці все випробували. Так, є. Я все ж таки хочу зрозуміти, що я такого зробив, що мої луки перемогли. Тобто, якщо залишати все як є, перемоги б не було лучниками. Зрозуміло. Тепер, диви, в цей раз, цей раз я не буду стрільба за готовністю натискати, і мені казали, якщо б ти натиснув замість тримати позицію, просування вперед, результати були б набагато краще. І, звісно, не натискав стрільба за готовністю. Зараз перевіримо. Цю теорію чекаємо. Як воно буде, тому що перше, що мені сказали, як бачите, зовсім не те. Ну, а потім будемо розвивати поселення. Так, ще трохи. Ще трохи. Зараз повинні. Це коли вони впритул підійдуть, тоді я вже буду натискати, щоб вони були. Так, зараз повинні в зону обстрілу заходити вони. Один, два, три, чотири. Ну, знову п'ять і потім ближній бій виходить. Хоча ні, зараз ще може і шостий раз. <laughs> Шостий, диви, тобто кожен раз по-різному. Так, добре, в цей раз я просуватися вперед їм натискаю. Більше нічого не чіпаю. Що буде відбуватися?
Є. Вже тільки вони підійшли і диви, у мене вісімнадцять, чотирнадцять, десять, дев'ять. Програш. Знову програш. Тобто, якщо б я б на збалансованому так і залишив би і натиснув би атаку, був би програш. Ну ось, <laughs> оце кращий результат, ви серйозно? Добре, завантажуємо ще раз, мені цікаво. Коротше, знову вони там забагані стоять, бачите, і нічого не відбувається. А, так, добре, тепер наступне. Ну, наступне, то мені казали припущення. Створити два підрозділи луків, одні луки настрілюють, а інші, щоб зайшли саме зі спини, і може щось буде. Тобто тридцять два, ага, ось так два рази і по шістнадцять їх. Ну давай спробуємо. Тобто один залишимо тут. Щось в мене два програші. Слухайте. Мені здається, а потім я е, знову спробую те, що я тоді робив. Спочатку прицільна стрільба, а потім щит. Так. Все є. Тобто вони виходять, за... вони ж забагались, так? Так. Тобто заграти їх треба. Добре, залишаємо тоді оцей підрозділ тут. В один ряд виходить ось так. шістнадцять, так? На два підрозділи. Добре. Так, і поїхали цим підрозділом. Зараз загримо їх, щоб вони пішли. Забагані. Все, загрились. Так, відступаємо. Два підрозділи. Відступаємо, відступаємо. Відступаємо. Так, ставимо сюди. А, давай, напевно, не сюди. А десь ось так поставимо. Щоб вони могли маневрувати. Десь, напевно, ось так. Так. Все, чекаємо, поки зараз підійдуть, розділив на два підрозділи. А потім я знову спробую так, як я робив до цього. Тобто спочатку стрільбу за готовністю, а потім щит натисну. Так, все, почали стріляти. Паралельно йдуть два залпи. Тут їм ніяких наказів не дають, щоб вони були збалансовані. Так, є. Останній залп. Так, ви, напевно, рухаєтесь сюди. Давай, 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 бігом, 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 бігом. І зі спини. Сюди, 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 сюди.
Ну, дивіться, перший підрозділ винесли. Все, мінус один підрозділ. Ні. Розділення на два підрозділи теж не, не підходить. І другий підрозділ винесли. Щось мені здається, ви мені неправильні підсказки кажете. І те, що в мене ось тут перемога вийшла тридцять луків проти вісімнадцяти розбійників, це мені або пощастило, або я певну комбінацію вірно якби натиснув. Так, тепер давай я завантажу ще раз. І все буду повторювати те, що я е, робив в минулому відео, щоб я зрозумів, правильно було чи ні всі мої дії, чи може якийсь ще фактор вплинув, що я їх змог перемогти саме луками. Так, це яка спроба, вже не пам'ятаю навіть. Четверта. Порахуйте. Знову також само, тепер тільки тридцять одна людинка. А тепер я буду натискати все, що я натискав тоді, якби у себе при перемозі. Тобто все те ж саме. Стрільба за готовністю, тримати позицію, тому що ми вже побачили. Якщо на збалансованому залишати, дупа програють. Якщо е, залишати просуватись вперед, дупа теж програють. Тепер буду робити так, як я робив. Щоб мені потім не казали, а, можна було зробити краще, або ще щось. Я зараз і подивлюсь. Мені здається, що буде перемога. Якщо перемоги не буде, тоді треба розібратися, який фактор вплинув на те, що все ж таки була в мене перемога. Так. Ефективність. Ну, зараз вони потихеньку відновлюються. Відновляться, поки вони дійдуть. Ні-ні-ні, в два ряди. В два. Ось так. Отак, в два ряди. Є. Ну, ефективність, слухайте, в них менше, поки я туди-сюди ходив. Так. Ось тепер діємо, як я тоді діяв. Перший залп. Пішов. Ефективність в них... У мене ефективність мала за того, що я їх загрив. Тому можуть, напевно, показники бути невірні. Другий залп. Так, тепер ставимо стрільба за готовністю. Тому що вже заблизько підійшли. Третій. Ще. Так, йдуть вперед, тримати позицію ставлю. І що?
І диви, я не втратив жодного, коли я натиснув тримати позицію. А тоді, коли я натискав е, просування вперед, в мене були шалені втрати. На збалансованому теж були шалені втрати. Ну, і що? одинадцять. Я втратив лише одного. двадцять шість. Перемога. Перемога? Ну, і що ви тепер скажете? Мені здається те, що якби всі дії, котрі я тоді зробив, вони були на сто відсотків правильні. Тобто в інших випадках, якщо розділити саме підрозділ, і він би був би на збалансованому. Хоча можна було б, знаєте, що спробувати зробити, розділити підрозділ. А, ні, ні, тоді диви, було б луків би менше. І навіть якщо б я натиснув би, напевно, тримати позицію, вони б, напевно, не перемогли. Вірно? Вірно. Ну, не знаю. Треба буде якби випробувати та подивитися. А, що можна зараз ще зробити? Я хочу протестувати все ж таки, якщо розділити на два підрозділи і один підрозділ, щоб саме в нього була стрільба за готовністю і тримати позицію. А другий підрозділ, щоб зайшов зі спини, зі спини і почав настрілювати саме стрільбою за готовністю. Що буде в такому випадку? Тому, тому, напевно, як ви бачите, якщо пишете якісь коментарі, будь ласонько, перевіряйте їх. Бачите, я перевіряю те, що ви кажете, якби ось ти натиснув саме просуватись вперед, було б набагато кращий результат, був би там би те, а якби ти їх зовсім не чіпав би, був би ще кращий результат. Ні. Виходить, оце тільки одна комбінація переможна проти розбійників. Так, тепер давай з двома підрозділами зараз спробуємо, протестимо. Напевно, це на окреме відео треба робити і, і випустити його. Так, я знову завантажився. Ну що, тепер розділяємо на два підрозділи луків, один, другий. А, поїхали, ставимо на позиції. Один підрозділ і другий підрозділ. Є. Один підрозділ загриться, ну а другий підрозділ вже буде стояти. Загрить супротивників. Я не розумію, чому вони забагані стоять. Бо типу так і треба. Ну добре, за одне перевірю. І мені написали, е, не треба було натискати тримати позицію, тому що ця, цей саме скіл А, для щита. А в мене луки без щитів. Ну, і що? Напевно, все ж таки не так це працює, як ви думаєте. Може, якщо в Total War працює це так, то тут, напевно, працює зовсім інакше. Так, добре, ставимо. За цим я буду слідкувати. Так, ви йдете в мене агрити супротивника, потім повертаєтесь на позицію. Зараз ми будемо... Спробуємо. Мені хочеться спробувати саме двома підрозділами. Все, повертайтесь назад. Так, все. Тепер, тепер треба їх так поставити, щоб е, на них якби не пішли розбійники. Давай, напевно, ось так я поставлю. І розбійники на них не підуть, і щоб вони змогли поманеврувати. Чекаємо. Чекаємо шістнадцять на вісімнадцять, подивимось. Так, і на кого вони йдуть? Загалом, якщо навіть вони на цих підуть, я зможу тоді якби цих луків зробити. І можете навіть подивитися, коли я натиснув тримати позицію, стрільба за готовністю, в них ефективність була там дуже замала. Ага, все ж таки вони йдуть на цих, це буде підрозділ мене маневрувати. Добре, давай тоді сюди. Швиденько. Так. Поїхали. Дивимось. Постріл один є. Постріл другий є. Зараз ще постріл роблять і прицільна стрільба. Постріл другий є. Ставимо прицільна стрільба, ставимо тримати позицію. А це ми зараз будемо маневрувати і потім натискати прицільна стрільба. Так, що? Все бачу. Ці потихеньку заходять. Все, починаємо маневрувати другим підрозділом. Заходимо ось так в спини. І натискаємо їм прицільна стрільба. Так. Давай, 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 швидше, швидше. Ну ось дивіться, на тримати позицію я навіть не втрачаю людей. шістнадцять. Диви. Все. А, дуже важко змусити саме стріляти луки. Ой, стріляти луків, кажу. О, мечами битися луків. Я не знаю чому. Так, цей підрозділ. Прицільна стрільба. Слухай, ну тримати позицію навряд чи, а якщо ці тримають позицію, а ці просуватися вперед. І ось так. А ну давай спробуємо.
Давай. Ці тримають позицію шістнадцять, вже п'ятнадцять їх стало. Ці, а ті прицільно стріляють. Ммм, щось мені здається невдало. Давай тримати позицію. одинадцять їх залишається, і я втрачаю повністю весь підрозділ, і вони сюди йдуть, я вже їх переключив на тримати позицію. Тобто перемога є з двома підрозділами, але бачиш, якби вони повністю їх вибивають, і шістнадцять лучників не вистачає, щоб повністю потриматись. Ну все, тоді я можу на сто відсотків сказати, якщо, звісно, це в якихось патчах не змінять, що лучниками можна розбити саме розбійників. При умові, що ви будете натискати стрільба за готовністю, коли вони на півшляху вже підійдуть до вас, і потім натиснути тримати позицію. Тобто так, як я зробив в минулому відео в кінці. І все, і буде перемога. Давайте, напевно, я залишу це як окреме відео, а вже розвиток поселення вже як серію запишу. А це буде в нас такий тестик. Дякую вам за увагу. Ну і зустрінемось, коли я вже буду розбудовуватись. До побачення!